Доброго дня! Я сьогодні в селі Кашперівка Тетіївського ОТГ, велике село. Робота є в селі. Кожен день по декілька разів курсує транспорт до міста Білої Церкви і Києва через Білу Церкву, не по Одеській трасі. Звідси йде маршрут маршруток чи автобусів з Вінниці. Село велике, перспективне. І ось ми на такій тихій вулиці, асфальтована дорога і будинок. В будинку проживали люди, наймали будинок. І тепер його виставили на продаж. Ось такий дерев'яний забор, металеві ворота, жомова яма. Ось такий хлів. Земельна ділянка приблизно 15 соток. Господарів нема, він замиканий. Курник далі, як комора, хлів і курник. Будинку газу немає. Пічне опалення і вартість будинку 9 тисяч доларів. Є гараж. Ось такий гараж з горищем. Рельси без ями. Ось такий дворик. Ото видніється туалет. Будинок глиняний, обкладений цеглою. Вікна дерев'яні. Двір асфальтований, але він асфальтований дуже давно, веранда не обкладена. Ось такий вигляд має. Погріб великий, теплий і сухий. Ось такий він має вигляд. Великий погріб, гарний.
І в дворі є централізована вода. Ось колонка, але вона не заведена. Вода не заведена в будинок. Ось такий городик. Бачите, льох, будинок з цієї сторони. Можна ще один заїзд зробити ось за хатою або посадити. Ось такий має вигляд будинок. Покриття шифер. Я ж кажу, будинок, доріжка все асфальтовані, але воно асфальтовано вже кілька десятків років назад. Заходимо в будинок. Невеличка веранда. В селі працюючий цукровий завод, агропідприємства, олійні. Ось така невеличка комірчина. Тут пол дерев'яний в комірчині. І заходимо в будинок. Великі сіни, повітряна подушка між будинком і верандою. Вхід на горище. Пол потребує ремонту тут, в цій половині. Прямо у нас кухня. Як я сказала, в будинку немає газу, але газова труба йде попід самий будинок.
Ось така грубка з лежанкою. В цю кімнату у нас два входи. Ось один вхід і ось другий вхід. Будинок 60-х років. Стіни дуже грубі. Лежанка. І заходимо ще в одну кімнату. Велика. Дві грубки, пол дерев'яний. Ось така кімната. До Києва 50 кілометрів, до Білої Церкви 70 кілометрів, до міста Тетіїва, центру ОТГ кожну годину курсує транспорт. До школи 5 хвилин ходьби, до автостанції теж. Що ще можу сказати? Багато магазинів, є базар. Все для комфортного життя є. Кого зацікавив даний будинок, нерухомість в цьому селі дорога. Кого зацікавив даний будинок, я надаю номер власника. Телефонуєте і домовляєтеся.
Що ще можу додати про село? Працює Укрпочта, Нова почта, є перукарня, велике-велике село. Протікає річка Роська. Сполучення з містом, не містом, селищем міського типу Володарка, курсує транспорт через Володарку на Білу Церкву, в саму Білу Церкву заїжджає транспорт і потім виїжджає на Одеську трасу і їдемо до міста Києва. Все буде Україна, на все добре.